Вітаю всіх! Мені кидають новини. Путін готовий знову до перемовин з Україною. Це в новинах. Мені підписники це накидали вже, поки я там подрихла трошки. Чи дійсно Путін знову готовий на переговори з Україною? Чесно, вже пофіг. З такими кабами. Харків'янам по барабану. Спілкуйтесь, розмовляйте. Чи дійсно він готовий? Так, готовий. Готовий. Йому, його влаштовують ті умови, які виникають. Готовий. Його влаштовують ті умови. Так, Україна виступає в ролі жертви. Мало того, в них багато жертв і не все так по плану, як би їм хотілося. Так вони не взяли той нюанс, який вони хочуть. Все одно. Оцей пиздьош про території двадцять другого року, ми не виб'ємо їх ніколи з такою армією, з такою мобілізацією. Військовим вже не хочеться гинути там за якісь ті території, які їм не потрібні. Розумієте одну річ. Ось люди пишуть, що ми там чекаємо, сидимо, чекаємо Зе Се У. Я не знаю, кого ви чекаєте. Ті, хто хотів ті території, має відношення до них, хто когось там рятувати. Таких дуже-дуже мало військових. Всі інші вже не хочуть гинути за когось і за щось. Треба це розуміти. Інша категорія людей не хоче терпіти обстріли заради того, щоб ми там за території дрались. Також не хоче. І, та, і таких місць багато прифронтових, досить це терпіти, треба закінчувати. Деокупація можлива будь-яким шляхом. Будь-яким. І неважливо, скільки це буде часу, щоб не гину-, не гинули люди, головне. Головне, щоб не гинули люди, а жити можна в будь-яких умовах. І люди повертаються в окупацію. І це нормально. Так і буде. Цікаво. Але він таки вже щось хоче. Це дійсно так він хоче. Тепер сюди ж. Наш Зеленський готовий до цих перемовин. Наш Зеленський готовий до цих перемовин. Наш Зеленський готовий до цих перемовин. Ні, він не готовий, він ухиляється. Але додавлять. Слава Богу, додавлять. Верховна Жриця.
Дивіться, скільки старших арканів, не все так легко. Він не готовий, але лише рішення доведеться приймати швидкі. Он дьявол вже вилазить тут. Дьявол, ось це ворог, це Україна. Швидкі рішення на тему прийматись повинні. Ось вам трійка кубків. З урахуванням втрати територій. Вибачте, він морально не готовий. Ну, зовсім не готовий, не хоче він цього. Але тиск партнерів, і це по територіям, ну, прийняти те, що є окупація. Не йде мова, щоб відмовитись. Ви ж розумієте, можна прийняти те, що вони дійсно окуповані, але вони окуповані. Є факт окупації, який ми не рухаємо зовсім позитивну динаміку. Є факт. Тому давайте так, до кінця року будуть предпосилки на перемовини України та Росії. До кінця року будуть предпосилки на перемовини України та Росії. Давайте подивимось, так або ні. Сімка жезлів, поки що ні. Багато маніпуляцій, дуже багато, але блазень, новий етап почнеться. Новий етап непогано. Як по мені, якщо буде менше обстрілюватися Харків, я тільки за. Робіть, що хочете. Ну, на довгострокову перспективу. Території, бачите, оце втрачені території, і це надовго. Розуміти треба вже. Так, е, ілюзії. Все. А ось тут, будь ласка, подивіться, ось ця перемога ілюзорна, якої не буде, вже розчарування. До кінця року буде зрозуміло, що її не буде. Все. Нарешті. Цей піздьош закінчиться, дурний. Готуються морально ті, хто на це надіявся. Нарешті реальність впливе.